Всім привіт! Давайте поговоримо про канальні вентилятори. Заставка. Для прикладу розглянемо вентилятор фірми Soler & Palau, виробник Іспанія, серія TD Silent в шумоізоляційному корпусі. Давайте подивимося, як він виглядає. Цей вентилятор розроблявся спеціально для того, щоб в системі не довелося додатково встановлювати окремі шумоглушники. Заявлений рівень шуму від виробника складає 20 дБ на першій швидкості. І це дає змогу використовувати цей вентилятор для любих типів приміщення, бо його навіть не чути в роботі в нічні режими. І через усю будову корпуса, яку розробили на заводі, і перфорацію всередині вентилятора, ми їх найчастіше використовуємо для наших систем, в основному для побутових якихось приміщень, таких як там санвузли, кухні. Конкретно ця модель це 350 на 125. Перша цифра вказує на кількість повітря, яке витягується в годину при мінімальному опорі. А друга цифра в назві – це діаметр під'єднання. У цій серії вентиляторів є можливість вибирати швидкість потоку повітря. Конкретно тут є три швидкості. Також ці вентилятори можуть мати різні діаметри підключки і різну кількість повітря від діаметра 100 мм до 315 діаметру. Також в цього вентилятора є розроблена система кріплень. Ось цей кронштейн закріплюється до поверхні, або до стелі, або до стіни. І ось ця вся внутрішня частина є повністю зйомною. Зараз я вам покажу як. Виробником передбачені ось такі багаторазові хамути, які можна акуратно роз'єднати і витягнути корпус від кронштейна. Сам вентилятор в кронштейні може обертатися в різні сторони, щоб нам не мішала оця підключка до електрики. І сам кронштейн виглядає ось таким чином. Дуже все компактно і просто. Тепер найцікавіше, треба його зібрати назад. По ідеї, так як і ми його розібрали, так і збираємо ось, і хамути з'єднуємо, і затягується так само, все дуже просто. Тепер упаковка назад. Так. Все, дякуємо за увагу.